Исходя із нинішнього праздника пророка Єзекиїлю, про те, що він і чи в древності казав, якщо чоловік совершив якісь гріхи, но покаявся, успів розкаятися, запланував собі, а Бог таким людям дає можливість розкаятися, то такий чоловік відходить у вічний світ прощеним і у милості Божій. Якщо же чоловік жиє безвідповідально, хоч що робить, грішить і не думає, що завтра може вже не жити, що сьогоднішній його сон лягає спати вже є, може бути йому останній раз. Такий чоловік, не допустивши у свою душу покаяння, не розкаявши свої гріхи, отходить у вічний світ із карою у вічні муки, навіть якщо якісь мав плюси. Хто із православних сумнівається, що коли в нас православних у молитвослові вечерня молитва заканчується якою молитвою? Повсякдневним покаянням. Да почому? Да тисячі людей умирають у сні. Ти коли лягаєш спати, сон, в принципі, сродний смерти. Коли чоловік спить, він не в всьому світі. І якщо чоловік во сні помирає і рано його знайдуть усопшим, увы, у нього була би унікальна можливість у Господа мати милость, якщо на вечірніх молитвах, ну, може би, не всі молитви вичитав, но дійшов би до молитви останньої повсякдневного покаяння. О, якое благо би душа мала, щоб чоловік ляг з покаянням спати, знає, що якщо не встане, у нього є молитва розкаяння. Тому так важно нам пам'ятати, що православний молитвослов наповнений молитвами утренніми, вечірніми, не тому, що хтось просто накидав случайних молитв. Ні. Там кожна молитва має своє місто. Для мене чудо, коли ми молимося в молитвах: Боже, прости м'я за мої гріхи, бо я, як ніколи же сотворив благое пред Тобою. Я ніколи не сотворив доброго діла, но дай ми положити начало благое. Такі молитви наставляють нас ніколи не гордитися, не возноситися і помнити, якщо ти успіваєш розкаятися, а Бог хоче, щоб ми каялися, то значить дай у серцю своєму чувство: Господи, я хочу каятися, і Бог не дасть тобі вмерти. Іногда в селі був случай один, де священик служить на трьох селах. І там лише літургія кожну третю неділю. І от помер чоловік старенький, вірніше, умирає, захотів покаятися. Ну от у ту неділю не було священника. Треба лише було, що в то село прийшов нібито случайно один священник у гості, і, будучи в сусідях, там тут і сказали, що нам робити, священника не є, а хотів би ся покаяти. І тот священник прийняв у нього покаяння і умер му на руках. І так Бог хотів, що прийняти покаяння. Так не священник свій служив там службу, а Бог послав другого ангела, щоб прийняв покаяння. Ми теж деколи рахуємо, що по прості, по простоті, а доста ми раз перед Пасхою ся посповідати і на цілий рік доста. Ні. Варіант ліпше другий, за котрий і наш архієрей митрополит Фьодор напоминає, і митрополит Онуфрій завжди в проповідях закликає до покаяння. Для чого? Щоб чувство покаяння було у чоловіка непрестанним. Не також покаявся, забив, пішов грішити. Ні. І після покаяння, після, особливо після причащення, православному християнину рекомендується святиню держати в чистоті, у святості, убігати від различних іспитань. І ще один момент. У молитвах благодарних після причастя є таке слово, да й в принципі воно зустрічається і в других молитвах. Господи, научи мене правильно дякувати Богу, а радость спасіння, радость духовну не перетворити на розмити її радостями, танцями, співами, гульками, якимись там гостинками. Ні, ото буде помилка. Якщо ти маєш радость духовною, в принципі, її нікому не кажи, бо вона некое твоє сокровище, а наоборот, ту радость держи і остальним нічим не займайся. І ми рахуємо великим благом, що й у нас в Ужгороді кожний день літургія, а по праздникам і дві, а раніше були в нас що й три літургії були, бо у нас колись була і дитяча літургія, була така проба. То значить, треба використати той момент, коли ти маєш можливість причаститися, не відкладуй далі. Сьогодні бажання маєш, біжи, є можливість. Навіть тоді, коли ти в храмі, і ти не готовий до причастя, но ти вдруг захотів посповідатися, сказати то драгоценне слово на сповіді, щоб священник чув: каюся за всі мої гріхи.
То фраза спасительна для всіх людей. Каюся. То слово золотоє, воно робить нас людьми, воно робить нас християнами. А пророк Ізаїль каже, якщо ти посповідався, то навіть би совершивши якісь гріхи, Бог прощає і приєднує тебе до ізбраних Царства Божія. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость від Господа.